Друзі, вітаю усіх! В даному відео робимо з вами прогноз, наш традиційний розклад на щодень для України. І сьогодні будемо дивитися період вже першого місяця нового року, перший тиждень січня двадцять п'ятого року, ну і ще там два дні буде грудня. Яким буде цей тиждень, які він в собі несе перспективи, можливо, якісь і загрози. Будемо зараз з вами дивитись. Також нагадую, наголошую, що в мене на YouTube каналі є зараз розклад по місяцях для України. Розклад на січень місяць двадцять п'ятого року Україна, світ, Росія. Також постараюсь в перших числах січня зробити розклад на січень по регіонах та гарячих точках України. Тому слідкуйте за анонсами. Кому мої прогнози важливі, цікаві, щоб їх не пропустити, підписуйтесь на мій YouTube канал, інші соціальні сторінки, мережі, а також телеграм-канал. Всюди підписаний однаково екстрасенс Роман Шептицький. Отже, ми з вами дивимось період з тридцятого грудня двадцять четвертого року до п'ятого січня двадцять п'ятого року. Загальна характеристика тижня. Дивимось по Таро Ошо. Така карта називається Morality. Дуже цікава карта насправді, тому що це карта і про необхідність правильного вибору, вкотре, і карта про необхідність обійти якісь моральні такі, кажуть, моральні нрави, якісь моральні устої, які сковують щось таке зробити безпрецедентне, щось зробити таке, що в дійсності, може, комусь і не сподобається, але зато це буде якось так ем, в єдності і своєю, знаєте, якоюсь внутрішньою суттю, як це, у співвідношенні навіть, так, а з якимось своїм ем, таким інтуїтивним началом. Ну, от, от, от такі якісь йдуть моменти, так? У відповідності от своїм внутрішнім якимось станом, голосом, совістю, честю, мораллю, так, якось так, справедливістю, правильністю, ну от, от таке. Цікавий тиждень, насправді, дуже цікавий. Ха, тут карта диявола, щоб обійти того диявола. Ну, тиждень в плані загроз все рівно небезпек має багато, одразу наголошую. І про небезпеки в період, який можуть бути також передноворічний, я, до речі, попереджав в інших прогнозуваннях. Що покаже нам колода Таро Insight? Нова колода, з якою я почав працювати. Так.
І тут башня в нас. Карта, яка називається «Час і розруха». Ну, карта небезпечна. А з однієї сторони, руйнація того, що, кажуть, побудоване, так, якоїсь актуальної ситуації. З іншої сторони, це загроза, загроза теж зовнішня, загроза ще якихось масованих атак, ударів, прильотів і якась різка переміна, перебудова. Що ж тут такі карти, слухайте? Ну і тут карта Сонця. Ну, хоч одна добра. Називається, що би там не відбувалося, прояснення все рівно буде. Сонце є, прояснення буде. При тому якось ще викорінення якогось зла, руйнація якихось, в тому числі, важливих ворожих планів, і діяти у відповідності своєю совістю. Правильно і порядно. Обійшовши якісь такі загально прийняті норми по принципу «а то добре, а то не добре, так робіть, а так не робіть». Самі приймаємо рішення, самі несемо за нього відповідальність, самі отримуємо результат. Якісь сьогодні такі метафори, метафори, метафори. Ну давайте подивимось далі. Понеділок, тридцяте грудня. І тут аркан диявола, ну вкотре, про небезпеку періоду якраз передноворічного, ще раз кажу, я вже говорив. Тут також карта розколу і м- розходження, розставання, розходження. Екзистенційний криз. Тут карта загрози і по обстрілах, і про м- ніби як зрив якихось домовленостей, але натомість побудова нових домовленостей. Так от цікаво. І тут в нас що? Імператриця перевернута. Ну, по енергіях день, скажу теж, не є безпечним. Зрив одних домовленостей дає можливість побудувати щось нове, якісно краще, якусь домовленість. Також ем, пошук нових шляхів, нових альтернатив і дуже швидкий пошук. Ось. І ем, вже якраз тридцять першого цей результат може бути очевидний. Що ж тут таке буде робитися? Знаєте, щось робиться спочатку недобре, щоб потім було добре. Ну, от кажу, парадокс. Хто що має по відчуттях, пишіть, до речі, в коментарях. Серед, е, вівторок, тридцять перше наше число. Така карта усвідомлення, свідомості, осмислення чогось. Я ж кажу, після такого якогось краху, падіння, якогось такого чогось бурхливого, недоброго, зразу якась карта усвідомлення, все як заспокоюється.
Тут в нас зірка, Пульс надії, так називається карта, дуже така цікава. Бачите, як вона намальована. Пульс надії. А зірка взагалі це про реалізацію, здійснення бажань. До речі, от по важливості оці якраз дати тридцяте, тридцять перше, перше теж енергетично прямо так от пульсують. Тут покровителя карта важливого, сильного, мудрого, який дає якийсь правильний курс, правильний вектор, а отже і результат. Ну і сімірка мечів. Не без ворожої таємної діяльності, активності. В принципі, січень він все рівно ще до того, до половини, до того часу, поки там прийде той Трамп, ну, безп... небезпек містить дуже багато. Кажу, як є. Тому далеко ще не час, знаєте, там розслаблятись, але щось дуже буде значиме і знакове відбуватися саме в ці три дні. тридцяте, тридцять перше, перше. Наскільки це буде явно, славно, очевидно, з часом ми це побачимо, зрозуміємо. Але в той самий період це може бути якраз приховано. перше січня двадцять п'ятого року, середа. Тут карта, яка називається «Лінивість». Тут карта, яка... Ой, перепрошую. Тут карта, яка називається «Двійка жезлів». Іскра і контакт. Цікаво. Ну і взагалі двійка жезлів – це в нас про нові якісь шляхи, нові шляхи, нові можливості, нові дороги. Тут в нас, о, аркан смерті. Кожен день якась є карта різко недобра, негативна. Тут швидкість, швидкість у рішеннях, швидкість прийняття рішень, але якісь іще непередбачувані атаки. Вогонь, загрози смерті для життя, загрози якихось терактів, обстрілів. День, середа, ну поки що з трьох. Один поки з найбільш небезпечних, так йде по розкладу. Але для України в цілому, ще раз кажу, як можливість отого, що там десь приймається і запускається в дію, можливість набути нового якогось шляху, статусу до завершення війни. Серед, е, середа, четвер, друге січня. Карта гармонії.
Так, тут у нас п'ятірка жезлів. Розпалювання конфлікту. Боротьба. Туз жезлів. Нова основа. Підтримання ініціативи. Та якийсь такий творчий потенціал. І король мечів. Знов підтримка світу фізичного, світу духовного. Втручання вищих сил, що немало значимо, щоб розв'язати оці конфлікти, які розпалені. І, як це правильно, щоб було вже завершення війни, так? Як це кажуть, почати край війні, поставити край війні. Як це, оця фраза така є? Напишіть в коментарях, щось крутиться мені, крутиться, крутиться на язику і щось поставити край. Крапку. Що це таке? П'ятниця. Вихід з клітки, розуміння. Боже, щоб повернулись наші, слухайте, полонені, щоб був якийсь великий обмін. Ну, до речі, якраз оцей період різдвяно-новорічний, такі шанси є дуже високі. Покласти край війні в Україні. О, тут у нас Верховна Жриця, карта Верховної Мудрості. А це і підтримка, це і інтуїція, це і такий якийсь дуже важливий хід, дуже важливий крок, дуже мудрий, дуже продуманий. Ще, може, якісь цікаві і важливі кроки наших воїнів Зе Се У, хитрі плани, козир в рукаві, задіяння, десятка, дев'ятка кубків, здійснення бажань, благополуччя і достаток, і десятка пентаклів, прибутки, радість, фінансове, збройне, якась допомога і оновлення. Оновлення в матеріальній захисній базі України. Такі в четвер дуже, дуже багатообіцяльні карти. Це що в нас четвер був, правильно? Вівторок, середа, четвер. Ні, це вже п'ятниця. Так, це вже п'ятниця була. П'ятниця. Такі багатообіцяльні карти. Субота, четверте число. Інтеграція.
Надійна опора, рицар Пентаклів. Карта хороша. Тут дві карти. Верховний суд і знов карта мудрості. Верховний суд для ворогів, внутрішніх, зовнішніх. Розплата, покарання за скоєне. Ну і карта повішений. Все рівно якісь хочете отримати результат, необхідність жертв. Карта Верховного Жреця. Мудрі рішення, певні жертви для того, щоб була надійна опора і з часом відновлення, повернення до миру, до балансу, інтеграція, рух, якісь нові теж союзи, коаліції для захисту, для підтримки. І неділя вже з новими можливостями карти. Цікавий такий якийсь розклад, можливо, в когось теж є якісь коментарі, то, будь ласка, коментуйте. А, перепрошую, це карта, які треба було забрати з колоди. Це. Так, тут в нас що йде? <laughs> Тут повішений інший погляд і пізнання. Аркан повішений – це не завжди негативний аркан. Пізнання до чого, питаюсь? Колесо фортуни. Виконання кармічних завдань, кармічна оця ноша, правильно проходжені завдання дають можливість отримати новий рівень. О, ця карта прям дуже гарно, так сильно намальована. Чи подобається мені ті Oracle Insight? Дуже, дуже гарні яскраві малюнки. Тут теж, до речі, рицар кубків, якісь новини з дороги важливі. По небезпеках все рівно день ще гострий чомусь. І тут десятка кубків. Але і це, знову ж таки, що нам ще вготовано? Витримаємо десятка кубків. Об'єднання в союз, карта сім'ї, покровительства, опіки, допомоги, радості, дай Боже, якихось радісних новин від правильного вкотре проходження кармічних уроків та завдань. Різні карти, як бачимо. Хочеться, щоб вже були одні тільки позитивні, але я розумію, що те, що так от раз, два і... Та дай Бог, щоб ця війна припинилась, але все одно отак от раз-два воно ще поки карта не показує, бо і той день якийсь гострий, і той небезпечний, і там є якісь такі недобрі аркани, але загалом карти все рівно здебільшого сильні, такі, я би сказав, навіть такі інсайтні, так, багато з яких раніше, ну, настільки часто не з'являлися. Тому шанси, як ніколи, зростають до припинення війни.
І до переведення України в той такий, кажуть, режим подальшого вирішення питань з окупації, з окупованими територіями, виведення їх з окупації, захист підсилення України, збройний, в тому числі і військовий, та й взагалі повернення Україні сили, статусності. І от, і от, вкотре тема ядерної зброї. Подивимось, як цей тиждень пройде. Як завжди, молимось за відведення гірших сценаріїв для України, за реалізацію кращих сценаріїв, так, для України. І почуємось з вами в нових прогнозуваннях, нових відео. Міцно всіх обіймаю, світла всім побільше відправляю. Всім нам бажаю тихого, мирного і нового року, і нових, і нових хороших сюрпризів. Хай тільки будуть хороші сюрпризи і хороші події, і мирних днів нам, і мирного неба. Бережіть себе. До нових зустрічей.